Емоції від неприємного сюрпризу вщухли, настав час оцінок на холодну голову. Відсутність зрозумілих коментарів, безпосередньо причетних до непростих домовленостей Москви та Києва, аж ніяк не заважає експертам робити власні припущення щодо зриву вчорашнього візиту Віктора Януковича до Білокам'яної. Версія перша – економічна. Сторони, мовляв, просто не домовилися про цифри. Україна розраховувала на понад 50% знижку на газ, вважаючи, що настільки стратегічні партнери, якими країни зробили б об'єднання в рамках митного союзу, не можуть продавати блакитне паливо своїм дорожче, ніж по $200. Водночас Кремль, не готовий класти мільярдні прибутки на догоду політичній доцільності, планував відняти від прайсу лише $80 на кожній тисячі кубів. Та й те за умови чітких гарантій незмінності інтеграційних планів гостей з берегів Дніпра.
Коррекция возможна, то есть в рамках той среднепрогнозируемой, опять же, для «Газпрома» цены на следующий год. И то это, то есть как бы по принципу матрешки, как я сказал, может быть сделано только при выполнении достаточно четких условиях присоединения, то есть к ЕврАзЭС и вступления в таможенный союз.
Підтвердженням серйозності намірів нарешті визначитись із головним геополітичним вектором могло б стати підписання вітчизняним гарантом на сьогоднішньому московському саміті документів про долучення України до ЄврАзЕС і публічна заява Віктора Януковича про готовність рухатися в бік МС. Саме небажання Банкової йти на крок, який, напевно, збурив би українське суспільство відповідно до другої політичної версії, і стало причиною скасування перемовин.
Від нас, я думаю, вимагали політичної заяви про те, що ми будемо рухатись до вступу в митний союз. І думаю, що президент, який останніми кадровими рішеннями засвідчив, що він дуже зацікавлений в стабільності, він не хоче ризикувати.
Те, що нині виглядає як геополітичні коливання, наступного року неодмінно скидатиметься на геополітичну метушню. Аналітики переконані, час, коли Києву вдавалось балансувати між Москвою та Брюсселем, добігає кінця. Настає пора робити вибір. А оскільки аргументів на користь обох союзів достатньо, розв'язання дилеми простим аж ніяк не буде.